Я не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній. То скажіть мені, з яких причин зараз перетнулись мої межі? Якось десь колись чомусь було, аж фонить од їхніх методичок. А на світі лиш добро і зло, а ще воля, що нам до обличчя. Може, з материнським молоком вічне усвідомлення далося, що не буду жити кріпаком і себе не бачу малоросом. Українка просто до глибин. Я з дитинства це люблю безмежно, бо не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній.